Майже щодня мешканці Донеччини потерпають від ворожих атак та ракетних обстрілів. Лише в ніч з 29 на 30 листопада армія РФ випустила по Покровському району 6 ракет типу ЗРК С-300. Внаслідок обстрілу є поранені та загиблі цивільні мешканці. Станом на 10 ранку 1 грудня у Новогродівці триває пошуково-рятувальна операція. Представники ДСНС зазначають, аби не довелося вибиратися з-під завалів, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та спускайтесь до укриттів.
Якщо ви не встигли спуститись в укриття, скористайтесь правилами двох стін, щоб між вами та вулицею було мінімум дві стіни. Також необхідно відійти від вікон. Ні в якому разі не потрібно знаходитись на балконах.
Якщо вибухнуло десь поряд або у вашому будинку, одразу намагайтеся покинути приміщення. Якщо будівлю покинути неможливо, потрібно триматися подалі від вікон та балкону. За можливості варто перекрити воду, газ та знеструмити приміщення. Краще розміститися у куті біля отвору дверей між балками, каркасами або під столом.
Ні в якому разі не користуйтесь ліфтом. Необхідно це зробити по сходовим клітинам.
Якщо так сталося, що ви опинилися під завалами, найголовніше – максимально спробувати зосередитися та опанувати себе. Звісно, від паніки нікуди не дітися, але вона в цьому разі навряд чи чимось допоможе.
Якщо вас притиснуло, спробуйте вивільнити свої кінцівки. Якщо притиснуло одну частину тіла і ви не можете її вивільнити, розтирайте її, робіть масаж для того, щоб було кровопостачання.
За можливості зателефонуйте до екстрених служб або попросіть допомоги у сторонніх.
Якщо поряд з вами є мобільний телефон, ви можете їм скористатися, якщо є зв'язок. Зателефонуйте за телефоном 101, а також своїм рідним, якщо є така можливість.
Якщо ви не змогли самостійно або за допомоги інших вибратися з-під завалів, під час пошуково-рятувальної операції звертайте на себе увагу всіма можливими способами.
Коли рятувальники проводять розбір завалів, вони роблять хвилини тиші, і потрібно в цей час кликати на допомогу якомога гучніше для того, щоб вас почули. Не панікуйте, всі екстрені служби працюють для того, аби врятувати ваше життя.
Варто пам'ятати, якщо ви самі почули людину, яка опинилася під завалами, ні в якому разі не лізьте до неї на допомогу і не намагайтеся розібрати завал. Такі вчинки можуть коштувати і вам, і постраждалому життя. Замість цього зателефонуйте на номер 112 і повідомте, де стався завал і скільки людей ви чуєте.